Близько двохсот петицій. Я думаю, що він стане не просто сервісом подачі, але й буде дійсно ефективним інструментом взаємодії уряду і громадян. Дякую.
Дозвольте мені привітати вас від імені Фонду Східна Європа. Саме Фонд Східна Європа в рамках програми, яка називається «Електронне врядування для підзвітності влади та участі громади». Ми підтримали технічну та експортну реалізацію системи електронних петицій до Кабінету міністрів України. Ми зважали на те, що, напевно, ця система стане великим таким хабом доступу до всіх органів виконавчої влади на центральному рівні, тому, звичайно, ставились до цього, так скажемо, з підвищеною увагою. І дійсно ми пройшли всі стрес-тести, і хочу сказати, що ми також врахували всі коментарі та побажання, рекомендації всіх інших систем електронних петицій, на які на сьогоднішній день працюють в Україні. Хотів зазначити, що для нас, Фонду Східна Європа, впровадження механізмів електронної демократії та електронного врядування є пріоритетом. І тут хотів би зазначити, що ми надаємо експертну, технічну допомогу, а також допомогу в поширенні інформації про нові послуги, навчання представників громадськості, як користуватися такими послугами. Коли я говорю про те, що ми врахували, напевно, найкращий досвід і міжнародний, оскільки наш проект є міжнародним, підтримується Швейцарською конфедерацією, а саме агентством з міжнародної технічної допомоги уряду Швейцарії, ми врахували кращий міжнародний опит, досвід, кращий на сьогоднішній день вітчизняний досвід, і тому впровадили двофакторну систему реєстрації користувачів. Це за унікальним адресою електронної пошти та унікальним номером мобільного телефону. Якщо у людини є цифровий підпис і або Mobile ай ді, або Bank ай ді, ми також можемо використовувати ці форми реєстрації, ідентифікації користувачів. Хочу зазначити, що така система ідентифікації користувачів зводить до мінімуму можливості фальсифікації петицій. До того хотів би зазначити, що до саме Кабінету міністрів будуть надана громадянам можливість надавати, надсилати петиції всі ті, що стосуються до повноважень, таких як урядові програми, коментарі до процесу надання певних послуг, оцінка діяльності і тому подібне. Так що ми очікуємо дуже широкий, так скажемо, спектр питань, які будуть надходити на адресу Кабінету міністрів і, звичайно, у співпраці з секретаріатом, нашими партнерами, ми сподіваємося, що ми будемо вчасно обробляти петиції і система вже буде працювати стабільно і впевнено. Дуже дякую.
Колеги, якщо є запитання, прошу.
Є запитання.
Прошу.
Т С Н один плюс один. Ви казали двісті. А які, можливо, ви вже прошерстили, які е, такі одні з найбільш серйозних ви побачили питання, які ставлять громадяни? Ну і ми знаємо, що петиції бувають різні, можливо, щось от кумедне навіть, ну або, або миле, знаєте.
Угу.
Як ви знаєте, відповідно до закону, до, верніше, порядку розгляду петицій, до Кабінету міністрів можуть звернутися громадяни з петиціями, в яких визначається питання, що належать до його компетенції, які визначаються Конституцією, законом про Кабінет міністрів та іншими законами. На сьогоднішній день на сайті з ста дев'яноста п'яти петицій оприлюднено сто двадцять, інші знаходяться на модерації, част, частина питань є такі, яким відмовлено, і відповідно до порядку тим, хто відмовлено, надається відповідна відповідь з деталізацією, чому відмовлено. Так, для прикладу, на сьогоднішній день, з того, що ми побачили, є ряд петицій, наприклад, сама популярна петиція, ну, у всяке, у всякому випадку, яка була годину назад, це така петиція, яка вже, в принципі, подавалася до президента України, це про створення реєстру чиновників з, детал, з всіма деталями. Я думаю, що інші петиції також є, які вже були, подавалися до інших органів, але, можливо, не набрали необхідну кількість голосів. Поки що якихось кумедних таких, що пройшли модерацію, немає. Якщо вони, я, якщо вони будуть, то вони будуть опубліковані відповідно на порталі. Але є ряд петицій, наприклад, які відмовлені. Можу сказати одну петицію для прикладу, це коли це була скарга на, здається, судову адміністрацію. І, відповідно, вона була відмовлена, тому що, знову ж таки, по, розгля... по порядку розгляду петицій скарги не являються петиціями, і вони роз'ясняться, їх потрібно в іншому порядку звертатися.
Можна до пана заступника міністра Кабінету міністрів запитання? Власне, можете так от е, простими словами пояснити, от з якими питаннями можна звертатись до Кабміну? Ну, наприклад, громада села такого-то вимагає, щоб в неї була дорога. Такі петиції – це петиції до Кабінету міністрів.
Да, це петиція.
А, наприклад, екологічна обстановка. От можете просто...
Ну, дивіться, дуже просто, то, що, ну, я вже зазначив, що стосується, да, сфери, наприклад, місцеве самоврядування, ви правильно зазначили, що громада, і є такі вже петиції, ми вже бачимо, що люди звертаються, нам треба або відремонтувати, або побудувати. Тому е, кожна громада або громадянин має право подати таку петицію. Якщо вона набере дійсно двадцять п'ять тисяч голосів на протязі дев'яноста днів, ми будемо дуже ретельно це вивчати, розглядати, якщо є така можливість, якщо є бюджет. Ну, є дуже багато факторів, але, в принципі, це має право на життя.
Угу. Я б єдине додав, що, звичайно, це експеримент, перший раз в країні створена така система, але за нашим досвідом ми впроваджуємо таку можливість реалізації права подати петицію в більш ніж сімдесяти містах України. І хочемо сказати, що дійсно ви дуже праві, що приблизно п'ятнадцять відсотків всіх петицій ми не можемо класифікувати, бо вони є досить різні. Від перейменування до буквально іменних скарг і проханням або призначити, або звільнити певних посадових осіб. І, звичайно, такі петиції будуть, повірте мені, вони завжди будуть. З світового досвіду таке Ну, трапляється, що приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків петицій вони не класифікуються за певними категоріями. А, але хотів би сказати, що, напевно, вони всі будуть проходити дійсно модерацію, і, як мої колеги зазначили, напевно, ми очікуємо більшість петицій, які будуть стосуватися таких, ну, знаєте, дуже важливих тем, як тарифи, пільги, субсидії, створення або розробка впровадження якихось нових програм соціального захисту, або зміна пріоритетів соціального захисту, державної підтримки певних категорій.
Телеканал Україна. Скажіть, будь ласка, якщо петиція набирає двадцять п'ять тисяч голосів, вона обов'язкова до розгляду або ж це лише рекомендаційний такий характер має?
Ні, вона має обов'язково. Тобто,
Який далі процес? Можете?
ну, ви знаєте, ну, ми, в принципі, тільки другий день, да, по ідеї, яка ми запланували, що петиція, яка набрала двадцять п'ять тисяч, вона повинна бути ретельно розглянута. По далі, по вирішенню, я не можу зараз вам відповісти, але розуміючи, що якщо набере дану категорія, наприклад, як ми вже зазначили, що є місцеве самоврядування, потім будемо розглядати дуже ретельно. Тобто ми не можемо сказати, що ми відхилимо, ні, ми будемо ретельно.
Петицію розглядає секретаріат, відповідні е, органи, а потім дає відповідь, по суті, прем'єр-міністру. Та петиція, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Петиція, яка не набрала двадцять п'ять тисяч голосів, вона розглядається як колективне звернення громадян, відповідно, в іншому порядку.
Тобто додати, в нас є управління звернення громадян, тобто петиція, яка не набрала двадцять п'ять тисяч, тобто вона далі йде до нас, до секретаріату, і ми вже там в робочому порядку розглядаємо.
Можна ще запитання? Телеканал сто дванадцять Україна. От ви, ви сказали, що найпопулярніша петиція зараз створення реєстру чиновників. От якщо вона набере двадцять п'ять тисяч е, е, голосів, що далі? Що буде вирішувати Кабінет міністрів або прем'єр? Ну, я не кажу, що саме він має вирішити, але взагалі спрогнозувати, на що мають розраховувати люди, якщо вони голосують.
Якщо е, от дійсно буде набрано по цій петиції двадцять п'ять тисяч голосів, то я, е, і е, Кабінет міністрів вирішить, що вона має бути реалізована, буде дано відповідне доручення, наприклад, якщо це стосується чиновників, наприклад, Національній державній службі, реалізувати відповідний реєстр. От і все.
А якщо стосується дороги, там побудувати дорогу, або там створити школу, або побудувати дитячий садок, тобто це теж буде розглядати.
Ну, тут, тут же буде трохи більш складний, більш складний система прийняття рішення. Наприклад, здається, я також дивився в переліку петицій, є петиції по побудувати міст через річку. Звичайно, це складний інфраструктурний проект, і він має бути передбачений або в обласній державній адміністрації, або в відповідному місті, якщо це в місті. І, відповідно, має бути необхідне фінансування.
Тобто,
Це також це процес не, реально не одного дня.
Якщо дорога державного значення, то
Ну. Ну, тобто ви повинні розуміти, якщо, наприклад, навіть побудова міста є бюджет, та, то це добре. Якщо його нема, то його повинні врахувати на слідуючий рік, тому що це є нагальна проблема, і вона зібрала двадцять п'ять тисяч голосів.
Е, Телеканал News One, Оксана Шупик, скажіть, будь ласка, зворотній зв'язок із тими, хто подавав петицію, так? Якщо, наприклад, люди е, просять зробити дорогу, то вони все ж таки очікують відповіді на своє запитання, е, не тільки поки ця петиція буде вирішуватися, а якнайшвидшої відповіді. Це електронне також спілкування, чи це вже живе спілкування?
В, при подачі петиції чітко фіксується адреса і електронна адреса. Наприклад, на сьогоднішній день, якщо людині відмовляється, наприклад, в реєстрації петиції, її роз'яснення детально відправляється на ту електронну адресу, під якою вона реєструвалася. Як було сказано на початку, унікальними є для реєстрації це e-mail адреса, через яку проходить підтвердження реєстрації, та мобільний телефон, через який також проходить підтвердження реєстрації.
Ще запитання є, колеги?
А от як вам петиція відмовитись від використання кирилиці в українській мові?
Це одна з тих п'ятнадцяти відсотків, які, так, які дуже важко класифікувати.
Можливо, це кумедна та про яку ви говорили.
Але, ну, звичайно, за умови двадцяти п'яти тисяч голосів, звичайно, Кабінет міністрів має розглянути це все, тобто відповідні управління мають відпрацювати, дати свій зворотній зв'язок. Але хочу сказати, з нашого досвіду, ну, двадцять п'ять тисяч – це достатньо велика кількість голосів. І ми не очікуємо, що вони з'являться буквально завтра. По досвіду роботи системи петицій і в адміністрації президента України, і в Верховній Раді, в Верховній Раді, ви знаєте, такі системи вже запущені, невелика кількість петицій перейшла поріг двадцять п'ять тисяч.
І тут якраз йде питання популяризації сервісу. Це знову ж таки прохання до вас, по-перше, а по-друге, в будь-якому випадку кожне питання, яке зареєстроване на сервісі петицій, воно буде розглянуте. Якщо воно не набере двадцять п'ять тисяч, воно буде розглянуте як петиція, але якщо воно вже зареєстровано, воно буде розглянуте як мінімум як звернення громадян, причому колективне.
Угу.
Да, я ще хотів би додати, дійсно, шановні колеги, це дуже важлива популяризація, і це дійсно зараз м'яч на вашій стороні, щоб популяризувати, щоб люди розуміли, що є такий сервіс і можливо подавати. Тому що в першу чергу ми популяризуємо електронне врядування і електронну демократію в нашій країні.
Ну і для того, щоб, можливо, сказати так, закінчити на оптимістичній ноті, хотів би сказати, що а, так, пан Михайло сказав, що ми піднялися, Україна піднялася в рейтингу електронного врядування, який а, робить двічі, а, раз на два роки Організація Об'єднаних Націй на двадцять п'ять пунктів. Це неймовірний, найбільша динаміка серед всіх країн світу. двадцять п'ять пунктів. Ну, тобто це, звичайно, велика робота і системи виконавчих органів влади, центральна, центральному рівні, на місцевому рівні. І найбільш динаміку ми показали саме в роз-, в розрізі електронні консультації та електронні петиції. Я думаю, що це вже не невідворотний процес, коли держава стає відкритішою і люди, громадяни вже стають, їм надана можливість подавати петиції, стати, скажімо так, вже учасниками законотворення.
Можна ще запитання, а хто саме буде їх розглядати? От створений штат людей, наприклад, які сидять і сортирують цю інформацію, так, які...
Відділ звернень.
Ну, от хто буде сайт?
Тобто, по, по суті, після модератором, модератором ресервісу, який визначає, чи відноситься до компетенції Кабінету Міністрів і інше, є відповідний відділ в, чи управління в секретаріаті Кабінету Міністрів. Це управління по зверненням громадян. Після того, як вони його відмодерують, воно буде адресовано безпосередньо відповідно до тематики тому органу, який відповідає за цю тематику і ним буде розглядатися. Після чого, якщо це двадцять п'ять тисяч голосів, воно буде повернуто на розгляд Кабміну.
Ще є запитання, колеги? Можливо, ще когось щось цікавить? Ні, все.
Ну, тут буквально щойно збільшилась відкритий онлайн-реєстр державних службовців, була двісті тридцять три, двісті тридцять чотири вже. Але це йде рахунок в тисячах чи просто
Це просто одиниця.
В одиницях, в
в
Один
одиницях.
одиницях, так?
голос, так. На сьогоднішній день в сервісі зареєстровано порядка тисячі двохсот чоловік, може там трохи більше наросте.
Ага. Тобто обов'язково тільки той, хто зареєструвався, той може подавати.
Звичайно, обов'язково фіксується е, прізвище, людина не може проголосувати двічі, обов'язково фіксується адреса. І ми, звичайно, не можемо на сто відсотків е, там, захиститися від того, що людина може використати декілька телефонів, але в будь-якому випадку після набору необхідної кількості, після дев'яноста днів, додатково цей список відбувається його модерація на зловживання, на все інше.
І може бути анульована, якщо не набрала відповідні голоси.
Так.
Дякую.
Все. Колеги, дякую за увагу. Закінчено
Дякую.
Дякую, колеги.
наш захід.
Дуже дякую. Молодці, вітаю.
В нас заборонено однозначно.